СБУ та Нацполіція затримали у Харкові шахрая, який видурював десятки тисяч гривень у сімей українських полонених. За матеріалами справи, зловмисник видавав себе за учасника волонтерської групи, яка нібито займається обміном бранців. Потерпілі перераховували кошти на банківські реквізити фігуранта. Після транзакцій він продовжував спілкування з постраждалими і видурював у них додаткові суми, посилаючись на буцімто нові обставини. Під час обшуку у затриманого вилучено мобільні телефони, банківські картки та інші речові докази схем. Зловмиснику загрожує до 8 років тюрми.
Умови угоди про корисні копалини, яку Україна має підписати із США, можуть змінитися. Як повідомляє CBS News, президент США Дональд Трамп прагне зробити домовленість більшою і кращою. І хоча наразі конкретних планів щодо її підписання України немає, сам Дональд Трамп під час виступу перед Конгресом сказав, що отримав важливий сигнал від президента Зеленського.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
Раніше сьогодні я отримав важливий лист від президента України Зеленського.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace to our We want peace more than the Ukrainians, he said.
Там ідеться, що Україна хоче повернутись до столу переговорів якомога швидше. Ми знаємо, скільки США зробили, щоб цього досягти, і щодо угоди про корисні копалини, Україна готова підписати її у зручний для нас час.
My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Я ціную цей лист.
We do really value how much America has
Що стосується позиції України щодо угоди про корисні копалини, то президент Зеленський напередодні у мережі X написав, що Україна готова підписати її в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. Разом із цим Зеленський додав, що Київ розглядає цю угоду як крок до зміцнення своєї безпеки. Зауважу, що раніше головною претензією Києва до надрової угоди була відсутність у її тексті чітко окреслених безпекових зобов'язань, тоді як президент США пояснював, що цей документ нібито надає Україні автоматичну безпеку, адже, на його думку, ніхто не буде лізти до наших людей, коли ми будемо в Україні.